Was always smart mouthed and quick witted, but something was always missing, like six digits. Lucky seven, probably Papa, little niggas, so they picked on him, hassled him.
Всім привіт! Раз, два, три. Всім привіт! Сьогодні у Влада присяга, ми зараз виїхали цілу компанію, таку людей.
Що? Скільки? Скільки заправили? Скільки літрів, кабан? 17?
Бабушка взагалі, типа, заяць чи хто там. Зараз направляємося в путь.
17 літрів? 17? Та йдем, йдем, зайдем туди.
Давайте подумайте.
Кабан!
Може, ти били воду спочатку?
Ну що ти робиш?
І так, люди, предположіть, що цей мальчик може щось робити?
Все нормально. Це вимиватель буде заливатися.
Що?
Вимиватель буде заливатися.
Да. Точно, а то Ліка, да, була друга частинка.
Да. Це руки помили, що.
Все правильно. Коротше, що зараз навіть не виїхали з Вінниці, ну у нас вже зупиночка, понімаєте. Як це пісня співається?
Та я не знаю. Короче, куди ми їдемо? Ми їдемо в Хмельницький до Владислава їде.
Хмельницький.
До Владислава на це як.
Петрова!
Да, на присягу, бо він, блядь, воєннослужащий.
Давайте
Думаєш, що в тебе торбу багажнику накриє? І ти їдеш, короче, понял?
А ти куди їдеш?
розказуйте. Да.
То розкажи, ти знаєш сам.
Ми ведемо.
Бо я не знаю.
Скажи, чого вона не фотогенічна лучше?
Бо гігієни не хватає.
Артем. Ну розкажи, ну ти ж казав нам.
Розкажи сам, блядь.
Не фотогенічно, ну.
Я вже забув.
Кукушечка, все нормально?
Ну дай.
Артем, сам розказуй, чуєш?
Розкажи на камеру.
Да, що ти розказуєш?
Передай мамі привіт.
Ти наш. Вона позвонить, потім все буде нормально.
От ми вже, коротше, стали, зустрілися з другими пацанами. І зараз вже скоро будемо в Хмельницькому.
Що?
Да.
Мать?
Здравствуйте, здравствуйте.
Ти хоч стігуй? Мати тебе?
А це Це не в мене, блядь, це каже.
Гель для душу?
Дівчатка. Привіт, хитрик. Угу. Коротше, зайшли в казарму. Значить, можна знімати відео. Може, можна.
Да, чуваки гра не б'єте.
Ну, давайте, розказуйте, як вам місце прожиття?
Та потом он, блядь, ебать.
<laughs>
О, привіт, здорово.
А?
Дуже, дуже класно.
Класно, да?
Тут, короче, вояки якісь ходять.
І телек даже є, да?
Давай десь фотографувати.
Ми зараз приїхали на шашличку, тому що Владик відпустили до, що скажу, до скількох? До, коротше, до 7:50 додому. 7:50, коротше, утра в нього построєння Хмельницькому, а ми зараз в Вінниці. Хоча йому не розрішили їхати, він все одно поїхав, а ми зараз поїхали.
А вдруг це потім попаде до них?
Ну ладно, подивимося, може не буду вставляти. І зараз ми приїхали, тут зараз буде куча народу. І завтра я в 5 утра йду опять в Хмельницький. Боже, я вже так устала, я не можу вже цих приключень. І я опять в Хмельницькому. Потому що Владу надо було на построєння, ми зараз приїхали з Сережкою і з Артемом. І зараз сидимо вже десь часик, чекаємо Влада, а його не випускають, тому що якісь дебіли. Що, запізнились, да? Запізнилися на построєння. І ми не знаємо, чи він вийде. Я вже задовбалася в ці путешествия їздити. Ясно. Іде вже третій час, як я сижу в машині. Я вже встигла поспати, поговорити. А Владик до сих пор нема. Що робити, Артем? <laughs> Якесь лице якесь жирне в мене.
Я б тобі сказав би.
А де Сергій? Короче, я вам не знімала відосик, тому що я приїхала, потім <laughs> чекала Влада, потім ми поїхали до дедушки і там заснули. А зараз я вже йду додому. Хотіла вас предупредити, во-первых, вибачитись через те, що я зараз вилажу рідко відео і на ближайшее время, скоріше всього, теж буду рідко викладувати, тому що почалась учоба, я ще трошки не адаптувалась, і плюс тренування. Перше. Друге, я вам змонтувала цей влог, хоча я думала його вже не виставляти, тому що там мало матеріалу, але мені треба було вам якось це повідомлення передати, я ж думала його зробити. Вот, так що скоро в мене, я зараз ночую свою Олю, вже третій день, завтра в мене буде одна туса, а в суботу буде друга туса.
Так що я надіюсь вам щось поснімати інтересненьке. І ще, якщо ви мої искренні зрителі, <laughs> і ви дивитесь часто мої відео, пожалуйста, напишіть хоч хтось, хоч один чоловік там, є в мене там один поклонник, він мені завжди пише. Це, напишіть, пожалуйста, які ви відео хочете бачити на моєму каналі. Якщо, ну, не тільки влоги, я можу щось інтересне придумати. Наприклад, я можу зняти свою подружку Олю якийсь челендж. Либо ще там з кимось. <laughs> Вот. Можу вам зняти, так що скажіть мені, пожалуйста, я вам буду розвлікати. <laughs> Буду розвлікати свій канал. <laughs> Буду розвлікати свій канал. Все, всім пока. Всім пока.
Зроби. Вам все, пока.